В цей чудовий день ми хочемо привітати наших вчителів з професійним святом.
Ми довго думали, як це зробити. Хотілося чогось незвичайного та креативного, тому ми шлемо наші привітання.
Тим, хто пізнавати добро допоміг.
Хто відкрив для нас таємниці доріг.
Тим, хто дарує нам крила щодня.
Тим, чиїм словом добром проросла.
Тим, хто відкрив нам науки світання.
Дорогі вчителі, вітаємо вас із цим професійним святом. Хай завжди посміхається доля, дарує міцне здоров'я та довголіття. Бажаємо вам здійснення найзаповітніших мрій, щоб в ваших родинах завжди панувала радість, тепло і затишок, мирного неба над головою та щасливих років без гулу сирен і війн.
Дякуємо за все, що ви нас навчили.
Ми любимо вас!
Пробачте нас за помилки, на яких ми вчимося.
Ми ніколи не забудемо ваше хороше ставлення.
Ми пишаємося, що навчаємося в найкращій школі.
З Днем учителя вітаю!
Раз, два.
Будьте радісні завжди!
Хай уроки пролітають швидко і гарно.
Хай щасливо і успішно в школі день проходить ваш. І радіють усі діти, як заходите ви в клас.
Наша праця нелегка, але скільки радості вона приносить, коли ви бачите щасливі очі своїх учнів.
Хочеться побажати, щоб ваші учні дарували вам тільки радість і ніколи не розчаровували.
Бажаємо вам благополуччя.
Бажаємо вам хороших учнів.
Гідної заробітної плати.
Добра і любові.
Наші святкові щирі вітання!